Виходить?
Посвіти! Не бачу. Сліпе.
Нажимай.
Що з ним таке, що з ним? Та блін, дай я світи мені отако. Світи отак. Отак. Я наділа.
Єсть?
Є.
Зараз буде. Вже буде світитися у нас, що цей, що цей, буде красота.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Включаємо?
Так, якщо він вообще включиться після нашого ремонту, це вже перемога.
Ну давай, нажимай.
Що з ним таке, що з ним? Він чуть-чуть, е, чуть-чуть.
Yana, що там?
Представте, там шелестить наклейка, яку, е, яку ми забули з вентилятора зняти, коли відкривали.
Ось вона. Оця наклеючка.
Тому була проблема.
Ми зняли, тепер все буде огонь.
А он, напевно.
Запускати?
Да. Дивіться, one, two, three.
Пальці не пхай туди. Ну, дракон ожив.
Вау.
А це новий, це новий дракончик.
Тільки чуть-чуть. Йому ще треба роздуплитися. Big F.
Все працює.